Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», в цій пізній порі разом із нами. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Та, ну от говорить президент, та й зрештою навіть і без цих слів було зрозуміло, що це величезний пакет допомоги, підтримки, я маю на увазі тих п'ятдесят мільярдів євро. Але чи є ось це рішення запорукою того, що надалі політично ми теж матимемо таку саму одностайну підтримку?
Є такий принцип, який називається гумової печатки, який полягає в тому, що після того, як схвалюється політичне рішення, особливо там, коли схвалюється воно в межах якихось достатньо забюрократизованих установ, то його воліють продовжувати. Чому? Тому що відповідальність за те рішення, яке хтось схвалив, буде завжди лежати на тих, хто його схвалив. А поміняти це рішення, це означає взяти на себе політичну відповідальність. А, ну, світ так влаштований, що схвалення рішень дуже стресово зазвичай. Тому я схильний думати, що те, що схвалили ці п'ятдесят мільярдів, попри всю цю риторику, що будемо там щороку слухати, доповідання там, за потреби.
За потреби.
Ну, буде потреба, тому що по-любому я от впевнений, що хтось буде вис... ну, хтось, да? Хтось, ми роздогадуємося, хто буде говорити про те, що необхідно заслу... ну, заслухати, там, подивитися. Ну, буде слухати, дивитися, просто марнувати час, але я думаю, що, ну, навряд чи ми зможемо побачити перегляд цього рішення впродовж терміну його е, реалізації. Ну, треба, щоб сталося щось таке настільки надзвичайне, щоб, ну, підштовхнути. А я схильний думати, що наразі цим рішенням Європейський Союз просто вкотре продемонстрував свою зацікавленість в тому, щоб Україна стала частиною, ну, щонайменше європейської сім'ї, да, не говорити там євроатлантичного, mm. хоча я схильний думати, що наша євроінтеграція – це частина і євроатлантичної інтеграції. Тому що хто б там що не говорив, але за, ну, економічним об'єднанням, культурним об'єднанням, яке називається Європейський Союз, все одно воно пов'язано з НАТО не лише тим, що е, значною мірою члени цих організацій співпадають. Це один момент. І другий момент – це те, про що Зеленський говорив ще минул, поза минулого року, коли е, ці процеси тільки починалися, е, що насправді Україна, ну, знаєте, це приказка, що до чужого монастиря зі своїм статутом не ходять. То Україна не йде зараз до європейського, ну, цього монастиря, mm. да? А в цей монастир зараз перебуває в процесу перегляду своїх статутів. В дуже багатьох моментах. І я впевнений, що ця співпраця з Україною стане своєрідним е, е, тригером, якщо так можна сказати, для дуже багатьох внутрішньополітичних е, реформ в Європейському Союзі. І от те, що ми спостерігаємо з Орбаном, це лише перші ластівки. Я впевнений, що далі буде історія з переглядом принципів функціонування аграрного ринку в Європейському Союзі. Тобто вони не проти фермерів українських, не проти українських аграріїв. Тобто це лише, грубо кажучи, привід або якась загроза. А те, що в Європі достатньо неефективна модель, ну, аграрна, Ну, це, про це дуже багато писалося.
Мгм. Наскільки це буде інтенсивна історія, тому що от просто до слова, те, про що ви зараз сказали, ось ці свіжі заяви з Польщі, вони там окремі профспілки говорять, що ніби дев'ятого числа вони мають намір блокувати знову кордони. По-перше, ми побачимо, що до цього дійде. Це раз.
Угу.
Е, друга історія. Ми розуміємо, що попередня влада причетна до цього, тому що до однієї з цих профспілок, е, очільником фактично цієї профспілки є попередній е, міністр аграрної політики пан Телус. Та? Але чому про все це йдеться? Насправді, е, от в цій заяві про те, що вони будуть блокувати, там нема адресата України або Києва, вони адресують до Брюсселя і до Варшави, і там вони говорять про перегляд так званого європейського зеленого ладу, те, що відповідно було підписано в Парижі.
Угу. Так.
І от наскільки динамічно це зараз буде все розглядатися?
Буде розглядатися, ну, наскільки динамічно, це ж оціночне судження. Е, ну, там, там два місяці чи два роки. Ну, два місяці це динамічно, два роки не динамічно, а якщо не два роки, а двадцять років.
Угу.
Ну, в порівнянні з двадцятьма роками вже і два роки виглядає динамічно. Е, тому треба розуміти, що, ну, це дуже складна, ну, насправді, організація, і процес схвалення рішення дуже складний. Тому що є схвалення рішення на національному рівні. Потім це рішення вони все одно е, повинні узгоджуватися з тими нормами, які схвалюються на наднаціональному е, рівні. Що зрозуміло, що кожний національний уряд, він електорально залежний, особливо в Польщі. Тобто у нас е, доволі люди, ну, спрощують ситуацію в Польщі. В Польщі, по-перше, доволі чисельна і електорально значуща група фермерів, бо вони не так, як у нас, великі латифундісти. А це реально дрібні та середні фермери. У них дуже, е, там, здається, середній вік біля тридцяти п'яти mm. років. Тобто у них є оця партія, селянська партія, здається, вона ще, до речі, свої витоки має ще з Польської Народної Республіки.
Пе Ес Ел, Польське Stronnictwo Ludowe це називається, так.
Так, е, тобто мало хто знає, що, наприклад, на відміну від Радянського Союзу, де була одна партія, в Польщі була багатопартійність і була навіть коаліція, ну, формально, але тим не менше. І ця партія має, ну, серйозну підтримку, і, ну, так би просто ігнорувати цього не можна. Я повторюся, що це не проти України. Вони за великим рахунком вимагають же не те, щоб там давайте не пускати українців. Вони за великим рахунком щонайменше вимагають, щоб їм компенсували потенційні збитки або мінімізували потенційні ризики. Тому, як ви правильно зазначили, у них же основний меседж до кого? До Брюсселю. Що якщо ви хочете, щоб тут була, ну, українська продукція, то це для нас пов'язано з певними ризиками. Якщо ви хочете, то ви можете, в принципі, е, ну, е, зробіть, будь ласка, це за свій рахунок, а не за наш рахунок, якщо так же вульгарно говорити. І я впевнений, що це рішення буде схвалено. Тобто вони знайдуть компроміс з Брюсселем, що, безумовно, Брюссель, Брюссель, я наголошую, швидше за все знайде певні компенсаторні механізми, які дозволять зняти цю напругу всередині, ну, Польщі. Ну і вони недаремно також говорять, що ви просто поглиблюєте кооперацію в аграрному секторі між Україною і Польщею, і тоді у поляків буде більше мотивації, зацікавленості в тому, щоб ну, е, як би сказати, сприяти входженню України з її аграрним сектором до цієї регіональної, ну, економіки. Тобто це не є якоюсь такою перепоною, яку не можна здолати. Це є лише завданням, яке необхідно вирішити. Воно не є оригінальним. Таке саме завдання вирішувала Польща, коли вступали до Європейського Союзу, так само були країни, які були проти. Ну, тобто, якщо ми там говоримо, там Італія, Іспанія, це якщо ми говоримо про, ну, сумніви щодо аграрного сектору. Ну і Німеччина щодо ринку, наприклад, робочої сили також були свої застереження. Коли Румунія і Болгарія стали членами Європейського Союзу, там певний час діяли ще обмеження на е, рух робочої сили, наприклад. Але повторюся, що це, ну, як би сказати, це система, система шлюзів. Коли дві економіки входять е, ну, в взаємозв'язок, ну, то зрозуміло, що рівень їхнього розвитку, ну, може згубно вплинути і на одну, і на іншу. Є такий закон Райнерта і другого економіста, я вже забув, який говорить про те, що коли дві економічні системи входять, ну, в співпрацю, то першими у найменш розвиненій системі гинуть найбільш розвинені е, галузі. Зрозуміло, да? А відповідно, та економіка, яка більш розвинена, у неї найбільш під загрозою опиняються найменш розвинені галузі. Ну, а найменш розвинені галузі, хто б що не говорив, зрозуміло, що порівняно з мікроелектронікою, ну, все-таки аграрний сектор, ну, високотехнологічний, генна інженерія, добрива, все це зрозуміло. Але тим не менше ми розуміємо, що все-таки, ну, е, скажімо так, український аграрний сектор значно більш конкурентний з польським аграрним сектором, чи італійським, чи іспанським. Ну, за виключенням певних нюансів з кліматом, ніж, наприклад, там в сфері машинобудування. Тому я повторюся, що всі ці проблеми не є настільки оригінальними, що ніхто не знає, як з ними взаємодіяти. І я думаю, що все це буде вирішуватися в робочому порядку. Головне, щоб тут дехто, от як ми спостерігаємо на прикладі з Угорщини, хоча в Угорщині, до речі, найменше проблем до України, бо аграрний сектор там, ну, не настільки значущий, як, наприклад, в Польщі.
Ну, у них інші претензії.
Тут не про господарку йдеться, про політичну передвзятість.
У них Вот, я ж про це і кажу, що <laughs> коли ми говоримо про, грубо кажучи, економічні питання, то це питання про вигоду і взаємовигоду.
Угу.
Вигоду. А коли ми говоримо про речі, ну, грубо кажучи, такі надумано політичні і спекулятивні, тут дійсно співпрацювати складніше. Хоча ця зустріч, яка відбулася на цьому тижні, ну, на Закарпатті, да, міністр цього, міністрів закордонних справ, це голова Офісу президента України.
Сіярто. Угу.
Ну, тобто вони також намагалися зняти суперечності в тій частині, в якій Угорщина їх висувала. А тепер угорцям важко, важко сказати, бо ми йдемо нібито їм на поступку, будь ласка, тобто у вас є якісь, ну, як би сказати, претензії, ми готові їх розв'язувати і вирішувати. Тому я думаю, що це, знову ж таки, от, е, не, не, не буде такої надмірної політизації. Вона недоречна тут.
Ось Ось це голосування за п'ятдесят мільярдів євро допомоги для України і те, що Угорщина проголосувала, чи говорить це, що ключик до неї знайшли і наступні голосування про Україну будуть таким чином? Чи у неї карт-бланш це залишається шантажувати кожен раз всі голосування по Україні?
Ну, ну, е, є коментар самого Орбана. Коли його попросили ж, да, пояснити, як так сталося, то він сказав, ну розумієте, я там був загнаний в глухий кут, і якщо б ми, наприклад, не проголосували, то могло б статися так, що мало того, щоб все одно це рішення схвалили, так ще б і наші десять мільярдів віддали б Україні.
Про Є С.
Ну, десять мільярдів, ну, це на дорозі не валяються, як то кажуть. Тому, ну, зрозуміло, що і далі у Орбана будуть намагання тиснути на Європейський Союз для того, щоб, ну, для себе якісь привілеї здобувати. Але ми чули позицію Європейського Союзу. Поляки дуже яскраво її артикулювали. Ну, що Орбан лишився так, так, що від нього реально втомилися.
Дональд Туск про втому?
Mm. Причому я наголошую, від нього втомилися насправді задовго, як постало на порядок денний питання України. І ставлення до режиму Орбана в Європейському Союзі достатньо давно вже є насторожене. І там є купа рішень і стосовно їхніх конституційних всіх е, зусиль, тобто там є свої питання. Тому, е, ну, як би Орбан не намагався грати цю гру, а він буде намагатися грати, йому просто показали, що на його інструментарій вже знайшли протиотруту, якщо так можна сказати. Якщо він і далі буде намагатися, ну, цю партію розігрувати нескінченно, ну скільки можна на ту саму партію грати? Ну, зрештою ж знаходяться і, ну, протидія. От зараз йому продемонстрували. Тому, ну, я би, ну, дивіться, і це один момент, і другий момент, що все одно е, оці от стосунки, вони ж не тільки двосторонні, що Україна-Угорщина, які б не були у нас стосунки, вони все одно будуть розгортатися в трикутнику Україна, Європейський Союз, Угорщина. І якщо нам буде бракувати аргументів у двосторонніх дискусіях, ну так виникає третя сторона – Європейський Союз. А у Європейського Союзу, як ми побачили, є вдосталь. Навіть фінансових інструментів, я не кажу про політичні. Хоча я впевнений, що і політичні важелі впливу на Орбана також е, ну, є. Тому я думаю, що Орбан, ну, повільно, але буде все-таки пом'якшувати свою позицію стосовно України.
То, може, і систему голосування змінять і не будуть залежати від однієї країни, яка блокує рішення?
Ну це ж також е, е, зробити не так просто. Тобто тут же ж е, все одно, як електричний струм, рухається за шляхом найменшого супротиву. Якщо ми можемо вирішити цю проблему не Починаючи цю складну внутрішню трансформацію, тому що треба розуміти, що в Європейському Союзі є інші держави, окрім Угорщини, які не палають бажанням змінити систему голосування. Тобто це все-таки цей от е, консенсусний спосіб, він е, є своєрідним запобіжником для того, щоб інтереси деяких країн в критичних. Просто Орбан зловживає цим інструментом. Це, грубо кажучи, як право вето. Тобто ми розуміємо, що право вето, воно ж не просто так виникло і не на порожньому місці, але ми розуміємо, що правом вето можна зловживати. Тому гіпотетично у них і зараз є механізми, як можна схвалювати рішення, ну, оминаючи оцей от консенсусний підхід. Тому ну, те, про що я вже говорив, що в Європейському Союзі постійно будуть відбуватися трансформації. Ці трансформації будуть стосуватися не лише економічних якихось реформ, зокрема там в аграрній сфері, це буде стосуватися і політичної сфери, і схвалення рішень, і, можливо, представництва. До речі, ну, якщо так вже зануритися в цю дискусію, ну, то багато хто нарікає, що Європейський Союз як інституція, він не є достатньо демократичним. Чому? Тому що там основні рішення схвалюються так званими немажоритарними інститутами, тобто тими інститутами, які не формуються виборцями. Тобто, а ті, які ну, призначаються, грубо кажучи. Ну, а ми пам'ятаємо там гасло американської революції no, no taxation without representation. Жодного там оподаткування без представництва. Є проблеми з представництвом. І ну, це не є проблемою якби в такому значенні, що о, все, тепер не знаємо, що робити. Ні, просто будуть далі рухатися. Ну, є взагалі далі, куди вони будуть рухатися, в бік конфедерації, грубо кажучи, утворення, в бік посилення наддержавних інституцій. Можливо, Європейський Союз, в принципі, в майбутньому взагалі перетвориться на федерацію. Ну, такого сценарію також не можна, ну, виключати, як там Сполучені Штати Америки. І, ну, такі тенденції також є. Хоча ми також знаємо, що є євроскептики, які навпаки вважають, що треба посилювати національний суверенітет, що членство в Європейському Союзі, ну, перешкоджає там розвитку економічному, або становить загрозу для там ідентичності. Ну, до речі, Угорщина ж не є в зоні євро. У них є своя е, грошова одиниця, відповідно, вони здійснюють свою власну е, монетарну політику. Ну, монетарна політика – це також ознака суверенітету певною мірою. Ну, так само далі під це ж впирається там фіскальна політика. Тому тут, е, ну, скажімо так, все це не зводиться лише до питання України. Просто на процес набуття Україною членства в Європейському Союзі може стати своєрідним каталізатором, який змусить ці проблеми розглядати швидше вирішувати, так як можна було відкладати. Про що ми спочатку і сказали. Ну, не треба ремонтувати те, що не зламалося. От воно, в принципі, функціонує, то хай собі функціонує. Але було очевидно, що кількість помилок, ну, вона наростала в системі, все одно треба вирішувати. От Україна, вирішення українського питання, якщо так можна сказати, буде спонукати європейців, європейські структури, європейські національні уряди шукати ефек... більш ефективні способи конструктивного взаємовигідного існування в межах Європейського Союзу. Я не думаю, що там є реальні тенденції і загрози для того, що Європейський Союз може розвалитися в осяжному майбутньому.
Ну, бачите, ви говорите про український фактор як про каталізатор. Це, до речі, не лише стосується е, інституцій Європейського Союзу. Я просто до слова, те, що от напередодні теж з'явилося в публічному просторі, е, те, про що говорять представники Швейцарії, про те, що вони будуть інтегруватися під час вишколів, під час транспортування, наприклад, е, закордонної військової техніки і військових одиниць до структур НАТО.
Так. Угу.
Вони не війдуть, але інтегруватимуться от до цього
Угу.
Але вже й не нейтральність.
це ж процесу. Тому так, тому це, це теж про е, ось цей каталізатор. А зараз поговоримо м, про ситуацію за океаном. Отже, економіка Сполучених Штатів за каденції президента Джо Байдена продовжує покращуватися, і це підриває передвиборчі плани його головного суперника, республіканця та екс-президента Дональда Трампа. Про це пише видання «Політіко». За інформацією, низка хороших економічних новин зруйнувала початкові плани кампанії Трампа зобразити президента Байдена як катастрофу для економіки країни. Зокрема, йдеться про збільшення кількості робочих місць. Ну і це зростання відбувається вже тридцять шостий місяць поспіль. Окрім того, фондовий ринок сягнув низки рекордних максимумів, а заробітна плата працівників починає випереджати темпи інфляції.
Але при всьому цьому е, дуже напружені зараз і праймеріс, е, хоча у Нікі Хейлі значно менше шансів, ніж у Байдена.
Угу.
Е, чому зараз, власне, так хилитає Америку?
Це нормальний процес, насправді. Дивіться, ми просто сприймаємо те, що відбувається в Сполучених Штатах, да, трошки, знаєте, як, як щось екстраординарне.
Через свою призму?
Ну, дуже висококонкурентна політична система. Ну, треба розуміти, що однією з ознак демократії є конкурентні вибори. Ну, мені здається, що зараз в Сполучених Штатах Америки дуже конкурентні вибори. Це означає, що виборці мають можливість обрати серед е, достатньо великої кількості, ну, достатньо конкурентних е, кандидатів. Ну, порівняйте з Російською Федерацією, ну, як там <laughs> зараз це відбувається, mm. І ми будемо мати чітке уявлення, чим політичний режим США відрізняється від політичного режиму в Росії. Навіть щоб в Штати не ходити, в Україні завжди всі вибори були конкурентні. Ну, тобто завжди до останнього було невідомо, ну, за виключенням хіба що одних виборів, коли дійсно там безальтернативно, по суті, вони проходили після помаранчевої революції. Ну, це була екстраординарна ситуація також. Тому я би не драматизував цю історію. Єдине, що можна сказати, що рівень цієї політтехнологічної поляризації є достатньо високий. Ну, чим це обумовлено? Обумовлено дуже багатьма чинниками, зокрема і розвитком цих от так званих нетрадиційних е, цифрових засобів масової інформації.
Ну, це в цілому виклик для всього світу. <laughs> Так є не лише в Америці.
Так, а це в усьому, так, а це в усьому світі спостерігається, тому що це пов'язано з таким ефектом, як це от echo chamber, да, тобто лунна камера.
Mm. Mm.
Ну, коли прихильники гуртуються навколо прихильників і однодумців, і їм здається, що е, іншого табору в принципі не існує. На цю тему також є дуже багато ну, досліджень. Ну і крім того, Е, як я бачу ситуацію в Штатах, у них все-таки також відбувається певний розрив між політичними поколіннями. Або, якщо так можна сказати, між поколіннями виборців і поколіннями політиків, яких обирають. Це проблема. Ну. Але, ну, серйозно, я не, от ці всі риторики, що там Штати балансують на межі громадянської війни, що там ці всі ворожі племена.
Ну, звучить просто гарно.
Ну, це все теж робота журналістів, яким це, як би сказати, для того, щоб викликати емоцію, для того, щоб притягувати увагу, вони також цьому сприяють опосередковано. Тобто треба розуміти, що тут є оце те, що називається петля зворотнього зв'язку. Ну так, це все працює. Але,
Ну, але з іншого боку, нам на цьому залежить. Тобто, чому ми так тим переймаємося і сприймаємо через свою призму? Тому що від того, як вони е, волевиявляться, е, це все повпливає теж на, на перебіг нашої війни.
ну, безумовно.
Вони ще не виявляється, але допомогу Україні вже котрий місяць намагаються ухвалити.
Так.
Так, але є нюанси, повторюся, що це питання їхньої внутрішньої політики, і наш вплив на цей процес є вельми обмеженим. Але я хотів би звернути увагу наших глядачів, і на цьому треба наголошувати. В Сполучених Штатах Америки не є дискусійним питання про необхідність надання допомоги Україні. В Сполучених Штатах Америки є дискусійними питання з приводу кандидатів, з приводу пріоритетів. І, і так сталося, що питання надання Україні допомоги стало заручником. Не більше того. Тобто, але ну, от я навіть зараз, попри весь цей скепсис, який от, ну, панує, все одно схильний думати, що вони досягнуть компромісу. Тому що вони повинні усвідомлювати, що так само, як вони сьогодні, ну, грубо кажучи, республіканці блокують рішення, які намагаються просунути демократи, і, зокрема, адміністрація Байдена, я розумію, чому вони блокують. Це суто політтехнологічні кроки, не політичні. Вони хочуть сказати, що ми проти Байдена, Байден поганий, Байден неефективний, все, що робить Байден, погано. Тобто Байден недостатньо допомагає Україні, погано. Байден забагато допомагає Україні, це також погано. Різні крила республіканців е, по-різному критикують е, Байдена, але висновок один той самий. Ну, те саме, до речі, і в лавах демократів іноді відбувається. Тобто тільки вони говорять, там недостатньо допомагали. Тому е, ну, от сьогодні вони так критикують Байдена і заважають, грубо кажучи, йому реалізовувати його політичний курс. Ну так завтра умовно, я припускаю, що поміняється влада, ну так От вони не хочуть зараз регулювати ситуацію на кордоні, ну тому що вони не хочуть, щоб цю ситуацію на кордоні врегулювала адміністрація Байдена. Вони не хочуть дати Байдену додаткові козирі напередодні виборів, щоб той розказав, що дивіться, була проблема, ми її також врегулювали. Ну так не врегулюйте зараз, завтра буде інша адміністрація, так ви її не врегулюєте, вам демократи будуть блокувати для того, щоб так само не дати вам можливість вирішити цю проблему і потім своїм виборцям звітувати, що от ми врегулювали. Тому, ну, значно все складніше і, ну, є купа лобістських груп, але всі ці зараз суперечки, які ми бачимо, вони є політтехнологічні. І мене, наприклад, це завжди, не би сказати, дивує. Ну, тому що політичний процес і політика не зводиться до виборів і до цих от електоральної складової. Що для мене все-таки політика – це функція соціального управління. А електоральний процес – це лише те, що повинно давати легітимність тим органам, які здійснюють цю функцію.
Ну, але ж тут є і боротьба, а, а поза як є боротьба, то ми спостерігаємо ці чинники.
Так. Так. І проблема...
Ну, вона ще й розтягнута в часі, ця боротьба.
Угу.
Так, що якраз і виходить так, що дуже часто люди в процесі, для того, щоб здобути владу, а владу для чого здобувати? Щоб потім врегульовувати якісь питання і проблеми. Це не самодостатня, це якби цінність, це інструмент. Виходить так, що вони в процесі отримання влади ускладнюють ситуацію настільки, що коли вони цю владу отримують, то їм дуже складно цю владу потім використати для того, щоб досягнути якихось результатів. От зараз ми в Сполучених Штатах Америки це повною мірою спостерігаємо, тому що вони реально зараз щепилися ну, винятково в електоральній площині, винятково в політтехнологічному вимірі. І це реально може ускладнити ситуацію, ну, в якій Сполученим Штатам Америки, безвідносно того, яким буде прізвище наступного президента, доведеться реалізовувати національні інтереси США і національний курс, який визначається дуже складно. Тобто це, ну, не директор заводу, президент Сполучених Штатів Америки. Я нагадую, що Трампу, наприклад, в його каденцію, ну, коли він був президентом, не, не вдалося провести повністю навіть кадрові призначення, ну, через комітети. Бо там, ну, ви давайте не забувати, що президент Сполучених Штатів – це глава виконавчої влади. І так само, як в цивілізованому світі, в демократичному, ну, всюди є розподіл влади на гілки. Да? Судова влада, законодавча, виконавча.
Угу.
І всюди є конкуренція між гілками влади. І Штати дуже часто називають е, взагалі країною, де домінує судова гілка влади. Тому, ну, ну, прийде там один президент, це не означає, що він навіть зможе собі кабінет повністю сформувати так, як він хоче. Навіть в Україні, ви розумієте, що кабінет як формується, ну, кабінет міністрів, то президент вносить там подання там, суголосно з, з парламентом. Но в Штатах це проходить значно складніша процедура, значно складніше. Тому, ну, я би не драматизував, не драматизував, серйозно, воно зрозуміло так стресово.
Але стежити будемо, тому що нам на тому залежить. Так.
Звичайно.
Мусимо ставити крапку тут.
Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Дякую.
Дякую.
Спасибі.